Дякуємо нашим друзям. Це компанії Ardent Hire Solutions, керівнику Джері Фіш. І саме головне, це нашим друзям, теж які долучилися до цієї роботи, це Ротарі Клуб Сергій Бабокала, Володимир Староста, Ротарі Клуб Ужгород Скала і Ротарі Клуб Коше, Словаччина, Андрію Баганічу.
Сьогодні визначна подія, я вважаю, для міста Суми, для сумських жителів і для нашого волонтерського фронту, скажімо так. Тому що для міста Суми ми сьогодні передаємо два потужних генератора, які ви бачите позаду нас, потужністю по шістсот п'ятдесят кіловат, які будуть використовуватися на водопостачання міста Суми і на відведення каналізації міста Суми. І Анатолій Григорович, як директору, то вважаємо, що сумчани будуть дуже задоволені так, нашою спільною роботою.
Да. Щиро дякуємо. Да. Дійсно, ми зі своєї сторони хотіли би подякувати е, всім донаторам, спонсорам. Це е, головному донатору Джеремі Фішу, а також всім е, партнерам, які приєдналися до закупівлі таких чудових генераторів. Також хотіли б подякувати ще відповідальним особам в Україні, це Сергію Бобоколу, а також Володимиру Старості за сьогоднішню можливість мати дійсно два потужні генератори, які е, принесуть дуже велику користь для нашого підприємства і в скрутні часи допоможуть працювати нашому підприємству вчасно і подавати вчасно послугу як водички, так і відводу каналізації. Щиро дякуємо.
Так, дякуємо.
Uh, my name is Tatiana Shablo. I am Rotarian and I am very grateful and honored to be here uh, in such important uh, event for my native city. On behalf of uh, all residents of the Sim- Sumy city, thanks to the Ardent Hire Solutions and especially Jeremy Fish for such vital assistance. Also, we are enormously grateful to all Rotarians who were engaged in uh, this project. Uh, Andriy Baganich, Rotary Club Košice, Volodymyr Starosta, Rotary Club Uzhgorod Skala, and uh, Serhiy Babokala, Rotary Club Kharkiv New Level. Grateful to all concerned who opened their hearts in such difficult times for Ukraine. Thank you for your support.